У Офісі президента України спростували існування якогось плану американського президента Дональда Трампа по закінченню російсько-української війни за 100 днів. План, який шириться у соціальних мережах, швидше за все підготовлений не у Вашингтоні, а у Москві. І є чітка ознака того, чому саме Росія зацікавлена в тому, щоб в Україні обговорювали неіснуючі документи. 9 травня 2025 року. Оголошення того, що завершилася російсько-українська війна і в Україні скасовується військовий стан. 9 травня 2025 року, як ми розуміємо, це дата важлива саме для російського політичного керівництва, для президента Путіна. Як відомо, у світовій історії 9 травня нічого істотного не відбувалося. Хіба що 8 травня 1945 року закінчилася Друга світова війна. Однак радянський диктатор Йосип Сталін вирішив у власній країні святкувати день завершення цієї війни саме 9 травня, щоб таким чином дистанціюватися від союзників у Другій світовій війні, дякуючи яким Радянський Союз взагалі залишився на політичній мапі світу, а не був знищений наступом гітлерівської Німеччини.